Давай, давай будемо. Давайте
Маленький.
А як він хоче пшихати.
Капюшон зніми.
Ти там нема.
Майже метр. 1,80 м з лишнім. 82.
Вона кому тому хлопчик маленький. Ні,
Ой, покажу тобі орел.
Пусти його, Ром.
Що за птах? Орел? Скажи. Ну кажи орел, скажи. Орел. У нього такі пальчики, бачиш, у нього такі пальчики, як в тебе.
А ну сфотографуй його.
Але маленькі.
Що то таке хрукає?
Але він може ними дряб, дряб.
А то вони так хрюкають, бачиш, як хрюкають.
Лемур чорний.
Ні, Дімі не можна туди. Угу.
Я такий хвост зняла.
Фотографуй нас, Дімчик.
Мені стара галочка на
Що то є, скажи? Діма, що то є? І що то є?
Тут які ведмеді.
Що то є, скажи?
Це хлопчик з дівчинкою. Ніна і Тарзан. То, напевно, він, то вона. Хлопці дуже гарно.
Скажи татові, хто там є? Хто там є?
Лев, то є лев. Левиця.
Хто там є, Діма? Хто там є? А що в лева є? Що в лева є? Там є лева, а в лева є хвіст.
Воно ще стило мене
Зайчику, ходи.
Та ходи, Настя вже пішла.
А мене
Бо тут вони пускати у воду, ходи. Ходи, бо я вже пішла, все.
А де що у нас є? А мені чого?
Посади його, Ром.
Піднімай ножки, сідай на ту чорну. О, чекай, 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 бо ми...
Потримай мені, я буду їм давати.
Та вже нема що давати.
Яка мавпа? Ти як баран. Дупу червону. Будеш
Лапу. Чіркає. Сіла та є.
Сюди.
А ти чи ні?
Ей! Я залізаю.
Наверх. А ти на вихід. Діанка, на вихід. Діана на вихід сюди. Сюди
Ні, на драбинку йди, на драбинку.
На сходи, на сходи.
Опа. Тихо, тихо, тихо. Всі, всі. Відійди, бо зараз хлопчик тебе копне. Відійди, відійди. Іди на драбинку лізь, на сходи.
Запчик, іди от на ту гірку, на ті, давай скоренько.
Добре.
Нащо тобі шарики?